сімдесятитрьохрічний садівник Віталій Чата впродовж десяти років вирощує різні фруктові дерева на своїй земельній ділянці у Корці.
Це все маємо. Те, що на Україні родить, ми садимо. В теплиці маю хурму, але на вулиці вона в мене змерзла. Виноградом займаємося, багато персиків маємо, фундук, ожина, лохина, коротше, все є, те, що на Україні родить. Трохи займався ківі, ну не виходить, мерзне, росте, гумі росте, такі екзотичні рослинки. Ну, більше таке. Груш багато сортів маємо, яблук маємо десь до сорока сортів, зимових, літніх, осінніх. Персиків багато, до двадцяти сортів.
Садівник розповідає, що весняна обрізка фруктових дерев дуже важлива.
Зараз треба вже ставати до обрізки дерев, тому що чим більше ви обрізаєте дерева, гарніше починається плодоношення краще. Ми обрізаємо, починаємо десь те, що мішає. От, оця гілячка, вона фактично під цього була зломана. Зараз включу. Маємо інструмент електро, тому що вже він працює як пташка. Оця гілячка теж треба її удалити.
Віталій Чата каже, у саду працює зі сходом сонця і допоки на дворі не стає темно.
Я вже і на пенсії, але це приносить мені, хоча трудно, тяжко, нема кому працювати, але приносить задоволення. Чому? Маю плоди, маю цілу зиму, можна і людям продати. В прошлому році дуже, дуже багато, сімсот кілограмів віддав для Зе Се У, бо було більше вродило. В цьому році менше було.
За п'ятирічними персиками, каже, потрібен особливий догляд.
Ще персики – це моя любима тема. Це нова культура, яка прийшла з півдня, там тепло, там стійка погода. Ми вже приходимо на захід України, але клімат теж міняється в теплу сторону. І, але все одно, от він, персики боліють, але зато є результат і є задоволення. От тут бачите, скільки на ній е, цих плодових плодушок. От його почитати три-чотири, можна раз і вкоротити. Те саме тут. Ну тут треба зробити на, на зріз.
Окрім фруктів, садівник вирощує горіхи, зокрема фундук.
Кажуть, що фундук живе сто років. Тобто, коли тато і маму садить, то вони садять не для дітей, не для внуків, а для правнуків.
Віталій Чата ділиться, що планує розширити територію саду та досаджувати нові плодові дерева.
Садок – це моє задоволення, це моє хобі, любиме. Задоволений своєю працею, хоча на старості вже можна було підсидіти, трохи посидіти. Ой, бачите, не виходить.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.